Обертання Землі. Як будують залізницю та чому у річок один берег пологий, а інший крутий. Навколо нас багато чого обертається. Проте, напевно, найбільш впливовим обертанням для існування всього живого у світі є обертання нашої планети. Вона обертається навколо Сонця і своєї осі, а навколо неї ще й обертається місяць. Загалом, обертання Землі навколо Сонця відбувається з періодом один рік. Ми вважаємо, що рік становить 365 днів, проте насправді Земля обертається навколо Сонця трошки довше. Саме тому час від часу в наших календарях з'являється високосний рік і 29 лютого. Це відбувається якраз тому, що за попередні 3 роки Земля збирає обертання на додатковий день. Навколо своєї осі Земля обертається приблизно за 24 години. Звісно, це визначає не тільки коли на Землі день, а коли ніч, адже Земля має масу, яка впливає на обертання. Але на поверхні це не дуже помітно, бо наша планета має майже правильну форму – куля. Але зміни можна помітити, якщо стежити за процесами, які проходять протягом довгого проміжку часу, наприклад, вимивання берегів річок, або ж якщо спостерігати за рухом чогось настільки легкого, як повітря. Уявімо, що людина на північному полюсі кидає м'яч людині на екваторі. Поки цей м'яч долетить до екватора, Земля вже повернеться на невеликий кут. Для людини на Землі напрямок м'яча здаватиметься неправильним з самого початку, хоч це й не так. Цей ефект відхилення від руху на Землі називаємо ефектом або силою Коріоліса. Ця сила, звісно, нереальна, бо немає ніякої сили, що справді тягне м'яч чи річку вбік. Це всього лиш наслідок обертання Землі. Але для зручності вважатимемо це силою. Через дію сили Коріоліса в північній півкулі у річок правий берег буде більш розмитим, ніж лівий. І загалом річки будуть переважно обходити природні перешкоди справа. Тоді, як у південній півкулі, все те саме відбуватиметься зліва. Саме тому, якщо ви придивитесь до Дніпра, то помітите, що правий берег значно крутіший, ніж лівий, і саме на лівому березі є набагато більше піщаних пляжів, що близько підходять до води. Щось схоже відбувається і з довгими рейками. В північній півкулі права рейка буде стиратися більше, ніж ліва. Звісно, на стирання рейок впливає багато чого іншого, типу поїздів, їхнє завантаження тощо. А зрештою і стежити за рівнем стертості рейок нам складно. Тому у випадку рейок прояв цього ефекту не завжди помітний. Також через силу Коріоліса існують циклони. В центрі циклону є область низького тиску, а ззовні область високого. Повітря, як глина з-під рук, намагається втекти в зону з меншим тиском. Оскільки воно дуже легке, то, долаючи цей шлях, воно закручується під дією сили Коріоліса.
Так, в північній півкулі потоки в циклонах обертатимуться проти годинникової стрілки, відхилятимуться вправо, а в південній – за годинниковою стрілкою, вліво. Щось схоже бачимо і в трубах зливу. Багато хто каже, що вода в умивальнику також закручується під дією сили Коріоліса. В Україні, відповідно, вправо. Проте, як і з рейками, на це впливає набагато більше явищ, ніж на циклони і антициклони. Те, як саме закручуватиметься вода в умивальнику, залежить і від його форми, і від форми труб, по яких тече вода, до того, як потрапить в кран, і від форми крана і якості води. Так, ви можете спробувати відтворити це вдома, проте потоки води в умивальнику будуть просто недостатньо чіткими для визначення напрямку дії сили Коріоліса.